Вітаю! Сьогодні у нас 3 червня. Ми знаходимося в Дніпропетровській області, Нікопольський район, село Олексіївка. І зараз у нас чимало робіт, вважаючи те, що на дворі вже червень. І в першу чергу, що нам потрібно зробити, це пропасинкувати і підв'язати наш виноградник, наші кущі. Отже, підв'язка тут все дуже просто. Ми просто фіксуємо наші пагони. Кущі у нас розташовані на одній площині, але в майбутньому ми все ж таки плануємо переробити нашу шпалеру і зробити її на дві площини. Ну і пасинковка. Це наш такий, скажімо так, обов'язковий ритуал до кінця літа. В першу чергу нам потрібно прибрати вусики, ви можете їх не прибирати, але ми вважаємо, що тут іде розподіл поживних речовин, тому краще їх прибрати. Далі у нас іде наш пасинок. Нам потрібно залишити один листочок, щоб у нас було з нашою брунькою все гаразд. Але якщо наш пасинок знаходиться нижче нашого грону, тоді ми його повністю виламуємо. І в нашій пазусі листа нічого не залишається. Це все до грона. Все, що вище грона, ми залишаємо в пазусі листа один листочок. У нас виноград цвіте, тому нам ні в якому разі не можна поливати. А ось у вас, якщо виноград ще не цвіте, то перед цвітінням обов'язково потрібно зробити полив. І потрібно зробити підживлення для гарного запилення бором, цинком і кальцієм. Сьогодні ми обробляємо наш виноградник і наші саджанці від хруща. Це зараз, знаєте, от в саму-саму точку буде. Ось, будь ласка, пізні сорти, які у нас ще не цвітуть. Зараз проливається, тут все дуже добре видно. Ну, тут, на жаль, по школці ви не бачите. По роботам ми забили стовпчики, зараз підв'язувати нам ще немає чого. Тільки пішла активна вегетація, тому вже зовсім незабаром будемо прибирати наші двійнички. А зараз поки що працюємо просто від хруща. Мільдью, оїдіум, гризущі, сосущі, гнилі, цього всього у вас на виноградниках не буде. Якщо ви зараз зробите обробку перед цвітінням, звичайно, що в подальшому її потрібно буде теж повторити, але дуже важливо саме зараз пропрацювати. Ми працюємо Рідоміл, Фалькон, Вертімек, також робимо підживлення, як я вже сказала, у нас був Плантафол 20-20-20. Ви обираєте те, що до вподоби вам. І, до речі, як результат, в теплиці ми вже можемо похизуватися журавчиком червоним. Ось таку не одну грону ми маємо на кущі, але то згодом. І ще нас просто вражає вже не перший рік азернік Калугіна Віктора Михайловича. Ви тільки подивіться на цю неймовірну красу.
Наші прививочки, ми просто вже не можемо дочекатися, що ж воно тут все вийде, все новесеньке, нічого не бачили, але вже результат вражає. Ну, в принципі, зараз тільки обробляти потрібно і все. І обов'язково прибирати поросль, тому що це у нас прививочки, це у нас відбивається той кущ, який був посаджений. Нам це не потрібно, тому обов'язково прибираємо поросль. Ну що, друзі, далі буде багато чого цікавого. Вирощуємо виноград легко з Юліними.